Але що ж спонукало мене, Господи Боже мій, присвятити ці книги Гіерію, римському ораторові? Я не знав його особисто, але я полюбив цю людину за її розголос у науці, за тих кілька слів, що я почув від неї. Вони сподобалися мені. Але ще більше він вабив мене тим, що його вподобали собі й захоплено вихваляли інші, за те, що, будучи сирійцем, вихованим спочатку на грецькому красномовстві, він згодом сягнув дивовижної чистоти і в латинському красномовстві. Крім того, він мав дуже глибокі знання з предметів філософського характеру. Отак хвалять людину і люблять, навіть коли вона відсутня. Та чи переходить ця любов з уст того, хто хвалить, до серця того, хто слухає? Ніколи у світі. Але захоплення одного займається від захоплення іншого. Тому й люблять того, кого хвалять, якщо вірять у повну щирість того, хто хвалить, тобто коли він хвалить з любові. Так само і я любив тоді людей, наслідуючи схильність до них інших людей, а не твою, Боже мій, у якій ніхто не розчаровується. Але чому ж хвалять не так, як хвалять славного візника, мисливця, що користується великою прихильністю публіки, а в цілком іншому тоні, серйозніше, так, що я й сам хотів би, щоб мене так хвалили? Отже, я не хотів, щоб мене хвалили і любили так, як акторів, хоч я сам любив їх. Я вже волів би бути невідомим, ніж мати такий розголос, волів би вже навіть ненависть, ніж таку симпатію. Отже, яким чином у тій самій душі існують схильності до таких різних і протилежних симпатій? Як же це діється, що я люблю в іншій людині ту здібність, якої б я не відкинув і не відіхнув би від себе навіть тоді, коли б ненавидів? Хіба ж ми, один і другий, не люди? Так любить гарного коня той, хто не хотів би стати тим самим конем, якщо б навіть міг стати. Але не можна цього сказати про комедіанта, що має таку саму природу, як і ми. Отже, я люблю в людині те, чим гидую сам, хоч я також людина. Що ж це за глибінь, людина? Ти, Господи, знаєш навіть кількість її волосся, і жодна з волосин не втрачена для Тебе. Але все-таки легше порахувати волосся, ніж почування людини та хвилювання її серця. А цей ритор належав до тієї категорії людей, яких я любив так, що й сам гаряче бажав стати таким самим. Я блукав у своїй гордості і хвилювався від усякого вітру, але ти в найглибшій своїй тайні кермував мною. Звідки ж я знаю це, як можу з такою впевненістю визнати тобі, що я полюбив його більше через любов тих, хто його хвалив, аніж за самі прикмети, за які вони його хвалили?
Бо коли б замість похвали ті самі люди критикували його, оповідаючи про нього те саме, але в дусі осуду й погорди, я б не загорівся до нього такою любов'ю і таким захопленням. І тоді, цілком певно, ні обставини не були б інші, ні сама людина, змінилися б тільки симпатії моїх співрозмовників. Дивись, яка кволість, що за безсилля душі, яка не має ще міцної опори в правді. Куди повіє подув мови з грудей тих, хто впевнений у своєму знанні, туди вона і злітає, і обертається, вона вирує і знову повертає до давнього, а світло для неї затьмарюється, і вона вже більше не розпізнає правди. Аж гульк, правда перед нами. І для мене було справою немалої ваги, чи справді така видатна людина захоче ознайомитися з моїми працями та з моїм стилем. А коли б він ще й похвалив їх, то мій ентузіазм щодо цього подвоївся б, а в іншому випадку зранив би моє серце, пусте серце, позбавлене сталості, яку даєш ти. Однак те гарне і пригоже, та розвідка, яку я присвятив йому, займала мої думки і мої роздуми. Я сам подивляв її, хоч не було нікого, хто б похвалив її разом зі мною.